Мій дорогий друже, моя люба сестро, якщо ти зараз тут, у цей світанок, знаючи, що тобі потрібне невідкладне чудо, ця орація створена саме для тебе. Зупинись на мить. Я знаю, ти втомився. Я знаю, що вантаж, який ти несеш, здається занадто важким, а тиск настільки сильний, що інколи здається, ніби ти ось-ось зламаєшся. Можливо, ти стоїш на роздоріжжі, здоров'я виснажене, фінанси кричать про допомогу, а вдома панує неспокій і конфлікти, які не дають тобі миру. Ворог, знаєте, хитрий, і він намагається змусити тебе повірити, що двері зачинені назавжди, і що Бог забув твою адресу. Але сьогодні, саме в цей момент, ми збираємося відкрити ці небесні двері разом, використовуючи найпотужніший ключ – віру, подяку та непохитну сміливість.